Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Хочемо показувати, показати у цьому відео, як будують вощину BeeWorld. Люди писали, зацікавилися і вже чекають результату. Скажу зразу, що у нас не було такого стабільного тепла. От я сімейку таку зробив для маточного молочка. Буду робити прививки, два колодязі для прививки. І от тут є вощинка, вже матку звідси забрав, вони такі трішки шумні, ці бджілки. От непогано відбудовують, непогано відбудовують, засіяна. Повністю, можна сказати, від бруска до бруска ця вощина. Це мені подобається. От у нас іде взяток. Видно так, де видно блистить мед. Але бачите, як плотнячком. Це перший засів. Це перший засів. Мені дуже подобається. Але якщо так придивитися, то різновікові личинки є. Це мені не подобається, тому що... Чому воно так? Тому що була, були різні погоди, були різні перепади температури. І матка так не сіяла рівномірно дуже. Ну, але суть уже і так понятна. Суть понятна. Не добудували трішки низ, але я кажу, погоди не було. Так що такий результат. Шикарно будують цю вощину, дуже швидко. Ну і е, класно засівають. Не перевели її в, в кормову. В кормову. Це, це саме головне. Коли поставиш вощину, то можуть або пергу занести, ну то проблема ще пасічнику, у який вулик поставлять. Подивимося на наступну сімейку. Та дуже гарно відбудовують, засіяна. І тут матка ходить, зразу її видно. О, де матка ходить. Все в яйцях, сплошняком.
Що ти знімаєш?
Яйця.
Так, а ця сторона, щоб матка не впала. Ну, то яйця повністю. Та воно пішло тепло, вона відчуває і сплошняком все, все краще буде рамка. Вона й дотягнута більше, і краще буде. Тут вже ми покажемо, яка буде запечатана. Мене цікавить результат запечатаної, засіяна. Це ще таке, так, де матка ділася, щоб вона у нас не впала. Ось пилком ходять з черешні. Це матка одна із маток, одна єдина матка. Тут підписана свищова матка. Хоча це не по темі, але вже просто так скажу. Десь там пасічники пишуть у фейсбуках, яка зараз вощина, яка, що там давати. Ви подивіться розвиток наших сімей. Покажи. Покажи оцей розплід. Це тут вже виходили і виходили бджілки в цьому році. Ось. А, а, ну, а ну ще одну. Просто щоб люди розуміли, от скільки тут рамок, два, чотири, шість, вісім, одинадцять рамок. Це не просто тут набиті ці рамки, бо в мене є одинадцять рамок. Це, це фактично, ну, потрібно розширювати ці сім'ї. Бо буде виходити цей розплід, видно? І буде просто, буде просто заливатися. От покажи, як тут лупиться бджілка. Отут. Як молоденька бджілка масово лупиться. Бачите? Цю мож, можна вже підрозширити. Коли от ось така вощинка засіяна, така, на такій стадії, я вже можу після, біля неї наступну, наступну вощинку ставити. Так я завжди роблю. Якщо поставити цю вощину перед послідню, ставлять на край, то або переведуть у пергову, то, то неправильно. Вощину я завжди ставлю В центр гнізда. Тобто колю гніздо. Ну, а ви робите як хочете. Ось такий результат. Це я говорив на прошлому відео. Це у мене самі слабенькі сім'ї. Я тестую цю вощину на самих слабеньких сім'ях. Ця тут вже стала вихователька, тут нема тої вощини. Ця теж переробили ми на виховательку недавно. І сьогодні ще одну я матку забрав. Тобто вже на цьому ряді фактично три виховательки. Ну там одна в цілях маточного молочка. Отут у нас є більш-менш потужна, ну але це материнка. Досить таке розширене гніздо. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять рамок. Да, я скористуюся апіваро, щоб бджілки почували себе спокійно. Чому вони так будують? От покажи, який тут. Покажи, як тут, які тут надбудови йдуть на медових рамках. У нас е- дуже гарний розвиток. В цьому році дуже раннє, я не знаю, я не пам'ятаю такого розвитку. Е- тут дві такі вощини, тому що ми там зробили виховательку і перенесли сюди. От дивіться, така сімейка. Це дуже медова сімейка. Вони от таку шапочку меда зробили і, і повністю відбудована на сто відсотків. І по периметру, і так по товщині. Ну і бачите, як кормлять личинки такі, видно таку кашку з пилком. Якраз на такій стадії личинки. Непогано матка засіяла. Ну, вощина взагалі ідеальна, ідеально рівненька. Може там не до самого низа, тому що у нас, ну, між цим, як я поставив, були холода. От це травневий, це мед садів. Такий темніший він. От.
Золотий.
Так, золотий мед. Це ті дійсно золото. Можу показати цю, але я не знаю навіть, коли я її поставив сюди, це чи пару днів, чи вони щось успіли з нею зробити. Ну яка різниця? Навіть якщо не добудували вже, та все, матка сіє. Все повністю. От засіває. Уявіть собі другу вощину у цей час. Цьогорічну матка засіває.
А тут личинка. Ну, знову такий розкли-, розкиданий розплід. Можливо, це розплід із попередньої, від попередньої матки, звідки прийшла ця вощинка. Але суть для пасічників хочу донести. Дивіться, як бджілка притихла. От, дивіться, як вони. Карпаточка. Що там тестують? Бакфаст, карніку, стукають. Ну то таке. У нас така сама бджола. Але над цим треба працювати. Я вже покажу, покажу розвиток, щоб не вийшло, що ми впіхнули цю вощину у якусь сімейку, а воно тут не потрібне. От теж уже на якійсь стадії. Все, дивіться. Все в пергу. Цей розплід вийде і доб'ють пергу. Пергова рамка буде. Але розплід був дониза. Це була сто відсотків розплідна рамка. Ну а це ще тут зимувалий корм є вверху. Так що такий стан. Стан такий, що е, хоч сьогодні можна пакети продавати, бо через, через е, один тиждень ти вже не знайдеш такого розплоду. Буде по цих нових рамках розплід. Оцю я рамку підставив сушнінку е, прошлорічну. От як забудували під трута. От, е, і переробляють її в кормову. Да, вони мають куди сіяти, тому така, така картина. Так що, що можна сказати про цю вощину? Е, я, я нею задоволений і можу рекомендувати її людям. Кому потрібно. Вже у нас навіть замовляли. Ну, але то таке. Е, теж дивіться самі, тестуйте, кому що подобається, є вибір. Добре, що саме головне, що є вибір. Оцю я ставив рамку, я вже підніму, це... Ні, вона не витягнеться. Дуже важка. Це була сама перша в гнізді. Сама перша в гнізді, можна сказати, вощина у цьому році, двадцять четвертому. Дуже важка рамка.
Але ця рамка, ви бачите, зверху пише трутень. От я тут такий вирізав, хто не, не бачив, от такий трикутник під трутня. Я вирощую трутня для себе, для своєї матковідної справи. І вони тут так їм сподобалося, що навіть от сюди комірки розширили під трутня. Є вже печатана. Ну це я кажу, це перша вулик потрапила ця вощина. Ось така картина. Так що, хто думає, що зарано таке робити, подивіться, що в Закарпатті відбувається. Лиш просто я кажу, е, якщо ви ставите вощину, не ставте її другу. Тут буде медопергова рамка. Вони її перероблять у медопергову рамку. Я вже напортив таких рамок. Наша, наша задача з вами, пасічниками, вощину відбудувати і перевести її в розплід. Навіщо тоді ми ставимо вощину? Ми ж поновлюємо гніздо. От така картина. Це свіженький мед. Рамочка два з половиною — три кілограма. І це вже така фактично от іде павутинка під печаточку свіжого меду. І дуже аромат. Дуже сильний аромат. І вони навіть тут, бачите, от пробирають, страхуються, тримають місце під засів. Якщо е, заллють гніздо, бо вони так і зроблять, то вона, вона піде на край. Так що, якщо ви хочете відбудувати під засів, ставте е, між розплодом рамки. Це буде, може, корисно для новачків. Е, якщо ви не, не розумієте, чи потрібно ставити, чи ні, не повністю розумієте стан сім'ї, який він стан сім'ї, то я ще ставлю вощину от сюди, на край. Там прийшов через пару днів, почали будувати, бачиш, що будують рамку, хоча тут зараз бджоли нема. Вона є в полі. Вечором сюди загляну, вся заставна буде в бджолі. Це я вам говорю, як воно є. Вони будуть ночі, це вечором чи ранком будувати цю рамку. І то вже дадуть такий старт. Через пару днів, там п'ять днів, коли ви хочете підрозширити цю рамку, сюди переставляєте, туди нову. Але там її недовго тримати, бо вони її можуть перебудувати під трута. Так що так. Якщо хочете протестувати цю вощину, можете взяти її і тільки в центр гнізда. Можете ставити на край, але то буде не той результат. Це у нас племінна сім'я, ми показали і слабенькі сім'ї, слабші сім'ї. Ну і сама перша сім'я, це теж така, теж така не дуже потужненька сім'я, теж відбудована рамка. Якщо б Ми сьогодні поставили, та вона була через пару днів відбудована. Все. Дивіться, який ще показник гарної вощини, коли вона не добудована, вона вже все в яйцях. Ця, ці ще не відбудували сильно, але тут є вже яєчка. І вони вже дуже швидко її добудують. Та що вам сказати, з цією погодою рання весна є дуже добре, бо е, пасічник радіє, що дуже швидко вони почали працювати. У нас із дванадцятого лютого пилок носять. Але така рання весна, вона непредсказуєма і на холода. От яка у нас вощина була, яка рамка підпорчена. Я не хочу казати, чия це вощина. От. Але вони бідненькі і так працюють і на цій вощині. Ну, на цій рамці. Так що отака картина. От сьогодні, наприклад, дати рамку, то вона може і за добу бути відбудована. Але все рівно, дивлячись на таку весну і на такі, які були холода між цим, це ми коли поклали? Десь в понеділок. Ну. Там краще, там і личинка є під запечатку, тут тільки засів. Та й як, тут ще нюанс такий, що вони тут дві мають, якщо б е, тільки одну. От як вони люблять раннього трута вирощувати. Дивіться. Е, оці не засіяла, а, а трута вирощують. Ну і тут вже є личинка. Ще не добудували, а трутень повністю, дивіться, вощину не добудували, а язик потягнули повністю трутовий. Тому що їм треба срочно з весни, е, така у них біологія. Потрібно в першу чергу е, виростити трута. Так що ось такий результат з цією вощиною. Я, я нею задоволений е, поки що. Далі будемо тестувати далі, як запечатають, як буде виходити. Бо самий засів ще не означає, що е, там буде і вийде та личинка, і вийде та бджола. Но виробник мене запевнив, що наші бджілки будуть, ну, скажімо так, і ми, і наші бджілки будуть задоволені цією вощиною. Так що будемо далі продовжувати, можна так сказати, наш експеримент. Хочу подякувати всім за попередні коментарі на цю тему у наших відео. Дуже багато відгуків.
Дякую за активність на нашому каналі, дякуємо за перегляди і бажаю всім гарного розвитку весняного, знайти для себе ту вощину, яка вас буде теж, ну так сказати, ви будете нею задоволені. Будете працювати, не будете розстраюватися, дивитися, як та вощина чи пливе, чи якісь є наслідки. Так що всім гарного сезону, гарних медозборів.